Козаки на охороні правопорядку нетішинським міліціонерам вони вже два роки допомагають не лише патрулювати вулиці міста, але й затримувати злочинців. Злочинність зменшилася, запевняють правоохоронці. За допомогою козаків та за їх безпосередньою участю розкрито ряд злочинів, серед яких злочини у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, грабіжі, крадіжки, хуліганства та інші виявлено значну кількість адміністративних правопорушень, за що їм велика подяка. Єдиний у західній Україні підрозділ Запорізького козацтва працює в місті з 2009 року. 67 козаків громадського формування на охороні правопорядку спільно з правоохоронцями тричі на тиждень в п'ятницю, суботу та неділю здійснюють патрулювання вулиць. Хлопці живуть одним колективом як патрульна постава служба, так і наші козаки. При здійсненні патрулювання виходить один працівник міліції патрульної служби і два козака. У нас три патруля заступаючись з козаків, три працівника міліції. До козацького міліцейського патруля мешканці міста давно звикли. кажуть, це ефективно впливає на порушників. Дає свої плоди от козацтво, ну, тому, що міліція ну вона і міліція, і вона не може за всім встигнути. Це однозначно. 150 козаків полку виховують і молоде покоління, 87 джур. Юнаки та дівчата вивчають історію та культуру України, займаються бойовим мистецтвом. Забирають з вулиць дітей, вчать їх не пити, не курити. розповідають щось цікаве про історію своєї держави, про героїв держави. Також займаюся в секції бойового ПК, там ми вчимо козацьку бойове мистецтво, ніби як і працюємо із козацькою зброєю, шаблі, коси, серпи. Келепи так і вивчаємо бойові елементи, самі удари, філософія своя. В нас не не тільки битися, а й розумово вчать дуже багато мудрих і корисних речей розповідають. Співпраця козаків і правоохоронців в місті приносить користь всім, кажуть козаки. Планують продовжувати і надалі допомагати патрульно-постовій службі підтримувати порядок у рідному місті. Якщо така співпраця буде далі, ми будемо тільки радуватися. Можна сказати, що наш місто Нітішин буде в безпеці. Тетяна Сивикунь для Подільської панорами.